Всім привіт! Хочу пробігтись по інжирам. Рівно два тижні я е, знімав інжири, але є, є чим похвастатись. Так, з адріатичного я починав минулий раз. Адріатичний я залишив дві бреби, господі, бреби, дві фіги, ось вони ростуть. Тільки що я поспішив, обламав ще штучки три, зав'язалися маленькі, але вони мені вже хоч би, хоч би ці залишилися. Ну, оця на цього пагоні ось ще зав'язалася. Хай залишається. Тобто там, грубо метр, метр від землі. Три фіги я залишив, хоч би, хоч би вони дозріли. Це адріатичний. Навіть натяку не було минулого разу на фіги. Це брунсвік. Пройшло два тижні. Будь ласка, получайте. Раз, два, три, чотири. На цьому пагані чотири, на цьому бачу лише одну. Такі справи. Щас подумаю, подумаю, як обламати. Не знаю, по, по одній, максимум по дві залишу. На пагоні хоч би вони достигли, бо вже, кстати, я не сказав, це восьме нуль восьме двадцять п'яте, восьме серпня. Часу вже немає. Далманский також два тижні тому навіть натяків не було на фіги, а тут получай. Бачите, да? Ну, вибачте, телефон. На цьому пагоні раз, два, три, три бачу точно. На другому пагоні раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. От, фріз так хорошо пішов. Кстати, оці я вже я прищепив віршочок. Кстати, два тижні тому я на всіх своїх інжирах прищипнув, або ще раніше, не помню. Ну, коротше, на всіх інжирах я прищипнув віршки. Можливо, це і було стимуляцією для образування завязі. Найкраще по одній, максимум по дві на пагоні, що ли, я залишу. Все інше виламаю. Поїхали далі. Рандіно. Ну, ну, ну я не знаю, сорок сантиметрів від землі він зав'язав. Я залишив, да, на одному пагоні два, на другому один. Ну, ростуть, але Слабенький. Ну, збільшились, звісно, в розмірі. Чи визріють, чи не визріють. Ну, хай так і залишається. Нових, нових не зав'язав. Ось трошки, трошки тут этих вот пасинки я обламаю. Вершки я отак теж пройду. А хотя, слышь, кажу, не виріс. Конечно, вершки пообламував. Куди ж йому рости. От, ну, поки так. Така сама історія. По одній фігі на пагоні я залишив. Це де умовний сем. Я розповідав. Це зі школи дитина принесла черенок. По одній фігі. Ну, не росте. Фіга так, теж єлі-єлі. Чи встигне, чи не встигне, не зрозуміло. І останній поморійський. Він найбільший, такий наймачніший. Тоже прищипнув вершки, пасинки пошли, і зав'язалася одна фіга. Ось вона, красуня. А, короче. От. Одна і хорошо. Може визріє, скуштую хоч одну. Так, по інжурам вроді би все я пробігся. Так, як бачите, було чим похвастатися, зав'язалися нові фіги на новеньких сортах. Ну, надія тільки на одне, що буде тепла осінь, і вони достигнуть, щоб можна було їх скуштувати. Дякую за увагу.